Та й злагода між союзниками, які були об'єднані проти Асада, може бути крихкою. І є побоювання щодо намірів самого Аль-Шараа, зокрема, що ХТШ прагнутиме монополізувати владу. Арабська весна навчила жителів Близького Сходу, що країни, які скидають диктаторів, часто опиняються під гнітом не менших деспотів. До речі, нещодавно ми розмірковували про подібний сценарій для Росії у разі смерті Путіна. Подивіться. З одного боку, найгірші занепокоєння щодо ХТШ не підтвердилися. Насадження фундаменталістського ісламського порядку, схожого на той, що таліби впровадили в Афганістані, поки не відбувається. Дискусія про концепцію жіночого одягу рухається в напряму свободи вибору. Мовляв, ми здобули свободу для кожного. Обирайте самі будь-який одяг у вільній Сирії. Сам Аль-Шараа, прийшовши до влади, перестав носити тюрбан, як інші джихадисти. А верховне командування виступило з заявою, що категорично забороняє змушувати жінок носити хіджаб. Хоча після зняття санкцій з країни ХТШ таки не втрималися і ввели обмеження на відверті жіночі купальники та неприкриті чоловічі груди. Але уникнення найгіршого сценарію не означає гарного сценарію. Весь демонстративний рух демократії нівелюється сектантськими розколами, що розривають країну на частини.